Всім привіт! Вітання з Ірландії. Ви на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні вирішили піти прогулятися. Сьогодні у нас така пасмурна погода. Мені здається, тут пожиттєво пасмурна погода. Хоча інколи буває сонечко. Навіть сьогодні падав дощ. Ми підемо сьогодні прогуляємось. Ми знайшли неподалік такий прикольний якийсь цікавий райончик. Ну, для, ну, для мене це він цікавий, бо тому що там такі домики, от прям там чоловік каже, там черепиця справжня на тих будиночках. Вони такі по типу таунхаусів, але так цікаво, що траса проходить якби ззаді будинку, ну це рахується, ну, напевне, якби вперед, напевне. Вони покриті просто там шубою такою, от, ну, як звичайні будинки там старі, це більш такі там дев'яностих, чи не знаю, коли там типу, шуба ставилась. А коли обходиш його спереді, якби, ну, тобто це зад рахується, <laughs> ну, з фасаду, то фасад уже більш новий в деяких будинках, і вони такі цікаві, там прям великі дуже вікна. Але видно, що вони старого формату, ці будиночки. І вони такі прям якісь як лялькові, такі двохповерхові, невеличкі на дві сім'ї. Ну, мені, наприклад, дуже сподобався той район, дуже класний. От ми покажемо той райончик, як він виглядає. Це тут класний район, гуляли, такі все травичка, так кльово, тут для вигулу песиків, собачок. Знайшли класний райончик, і він тут весь, весь, весь от таких от двохетажних домиків, прям таких якось виглядає як лялькові домики, такі маленькі гномики, такі прям двохповерхові, але на дві сім'ї і дуже великі вікна внизу, ну наверху там маленькі такі побільше, але на, внизу майже всюди великі вікна. Але видно, що вони такого старого формату, ще бо вони в шубі ще такі ззаді, бо там дорога ззаді йде, і вони повністю просто якби задом обернуті до дороги, а оце такий прям в серединці, оцей такий, заїжджаєш в середину, тут вони прям всі з середини такий райончик. Класний, мені подобається. Дуже кльовий. Такі на дві сім'ї, там різні двері, бачу, але вікна там тут ще такі більш старі, а на початку там ми бачили, там прям більш сучасні поміняли, і оці такі дві пари вікон прям великі зробили, такі огроменні, класні. Наші пацани щось неспокійні, не можуть ніяк звикнути. Трішки тут є різниця з часом, дві години, можливо, клімат трішки інший, і їм дуже важко. Вони там спали по п'ять-десять хвилин, кричать, мало їдять. Ну і дуже це. Сьогодні аж з горем пополам. Вони, Владік проспав три години, а Максим дві з половиною чи дві години, щось таке. Йойка моя! І от капризні, плачуть, хочуть постійно на ручки. Ми не взяли з собою коврика цього, щоб повзати. Не було куди просто. І поки ми так обходимось без коврика, але поки тут прохолодно і не знаю, куди їх діти, цих дітей, щоб вони, можливо, вони хочуть щось поповзати, погратись трішки. Ну, Тусічка.
Щось мама попустила. Повітрячко тут дуже чисте, бачу, люди вигулюють песиків тут на цьому полі. <laughs> Дуже чисте, таке аж незвичайно. Було зранку вітер, холодно, страшно, потім випав, потім посвітило сонечко, потім випав дощик, і зараз така погода пасмурна. Дуже така незвична для нас погода, бо тому що ми приїхали з літа, прям з жари, з теплоти такої неймовірної. І тут так прохолодно, тут діти так поки що ми речі особо не розклали ще. І от нам приходиться... Зайка! Жуху! Жух! А, розвеселяти наших пацанів. Але все одно прикольно, так все тут зелено так. Травичка така, навіть, мені здається, навіть підстрижена, така газончик такий класний. І такий оцей райончик. Бачиш, він, походу, ще туди далі тягнеться. Шуху! Зараз там буде краще вже видно, тут, коли будемо йти, краще буде видно е, самі от якого типу домики, домики тут. Такі вони двоповерхові, але маленькі, класні. Знаєте, одинока лавочка. Жух! Фу. Так, ми тут імітуємо машину, <laughs> автомобіль. Поїхали, погазували. Щух-щух-щух-щух. Але чисто-чисто, але не дуже і чисто. Тут якісь пляшечки валяються, там якісь пляшечки валяються, тут якісь <laughs> упаковки від чіпсів. Такі, ну якби, вроді акуратно виглядає, але насправді воно трішечки це. От ці домики такі, зараз тут вони починаються вже так більш краще можна буде роздивитися. Щух-щух-щух! Щух-щух-щух! Не розумію, що з нашим Владиславчиком? Максимчик вроді більш так по... не такий, який був, а Владік дуже змінився, йому, напевно, можливо, там важко, або якесь там трошки повітря інше, можливо, клімат і адаптація в нього важко проходить. Тут буде шуміти, я буду шуміти. О, тут починаються домики. Юху! Деякі такі зроблені більш, ще видно, там, може, не відремонтовані вікна, або ще такі, от який був старий формат от вікон, наприклад, в цьому доміку, так і залишився. А там на початку вже, бачу, зробили ремонт, і прям вікна здоров'я, гром'яні. Тут навіть хтось умудрився цілу стінку зробити з вікон, от двері. Оцей домик з червоними, от з цими такими дверима. І по бокам не стіна, а бачиш, а скло. Жуху!
Шух-шух-шух-шух-шух. Шух-шух-шух-шух. Владик, маму вже болить горло. Шух-шух-шух. Бачиш, як скляні, за ними курточки там <laughs> висять, так цікаво. Навіть видно, які вони цікаво всередині така. Але бачу, на ту сторону теж якби є е, вікна. Жихо. Жихо. А так, а так все більш-менш. Жиху! Бачиш, тут теж є такий значок, що тут школа. Таксі таке цікаве. Таксі. А бачиш, цей значок, що вигул тільки з песиками, прибирати за песиками своїми потрібно. Брррр. Отакі вони якісь такі, ну, вроді дуже прості, але водночас і незвичні. Це такі більш старого формату, я то зрозуміла. От перші два будиночки, отам зробили ремонт в перших двох будинках, і там видно, що там прям вікна такі прикольні, класні, великі. Жуху. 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 Шух-шух-шух. Але кажу, цікаво, що вони на дві сім'ї. Ну, типу таунхаус, але це і не таунхаус. Якось так дуже необично. Якось так, ну, цікаво. І такі ці от, як вони називаються? Загорожі, оці такі низенькі, маленькі, прикольні. Такі там туйки собі, бачиш, перегорожено. Оце, наприклад, от, оцей будиночок зроблений більш уже сучасні вікна, більші. А тут тільки половинка, оцей, типу, зліва. Теж більш сучасні. Справа ще більш такі старіші трішки, але теж великі. Ну, те, що класно, що... Де в нас такі великі вікна колись були? Ну, це, ну, взагалі майже ніколи таких вікон великих не було. Це було так, ну, дуже щось дивне, якщо було велике вікно. Якось я не пам'ятаю, у нас таких будиночків з великими вікнами. А тут іменно так кажу, через те, що тут шуба, скоріш за все, що це більш якісь такі старіші, е, старе, ну, якби старе будівництво було. Тут же школа, як зазвичай. Ми прогулюємось, щоб наш Владислав заспокоївся.
А бачиш, як називається? Щось там, чи це називається, не називається? А? А, і з, збоку теж класно. Бачите, ще якесь віконечко, я думала, що там вони просто стіна. І ззаді, походу, є двір у них ще, бачиш? Дворики. Таку цікаве табло в Ірландії на пригороді Дубліна. Тут школа. Перед школою пише, типу, обмеження п'ятдесят кілометрів за годину, тобто мають всі їхати. І то так цікаво, ми раніше не звертали увагу, тільки що йшли. От їде, наприклад, проїжджає машина, от, наприклад, зараз, і, допустим, табло фіксує, з якою, з якою швидкістю воно їде. А на лампах з однієї і з другої сторони є камери. От, наприклад, проїхала машина там. Тінк, а, диви, хитрий. Чого вона не фіксує? А, бо вони, напевне, дуже низько їдуть. А зараз сорок три, наприклад. Опа, сорок два кілометри. А там бо якийсь мужик приїхав на п'ятдесят два, не знаю, цікаво, от камери ці фоткають, напевно, бо ми думали, де камери знаходяться. А вони знаходяться е, перед школою дві камери на, на цих на лампах, ну, на стовбах, і з, вже в кінці, з цієї сторони. Вже your speed. Твоя швидкість. Напевно, якщо воно не світиться, то вони їдуть дуже низькою швидкістю, я так зрозуміла. А ти, опа, сорок шість. Так цікаво, п'ятдесят. Ах ти, диви, ще чуть-чуть вписався. О, порушник, напевне. п'ятдесят сім.
Ого, <laughs> п'ятдесят сім.
Він ще звук, походу, іздає. Ти бачив?
А, ага. Це теж має порушення.
Slow down.
п'ятдесят чотири. Ні, це два.
Звернули увагу, тут дуже цікаві дорожні знаки, вказівники. Це біля школи такий знак. <laughs> Хлопчик з дівчинкою з портфелем. Все, всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.